Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Слава Ісусу Христу! На початку вересня цього року у Константинополі історичному, нинішньому Стамбулі, відбувся Синакс ієрархів Вселенського патріархату. Це є зібрання всіх архієреїв Великої Христової Церкви у Константинополі, нашої церкви Матері, які раз на три роки з'їжджаються до Центру православ'я для того, щоби обговорити поточні події, вислухати відповідні доповіді, висловити спільну думку і позицію ієрархів Вселенського патріархату. Цього року Синакс був серед іншого присвячений надзвичайно актуальній темі – агресивній ідеології руського міра, тому, як російська держава використовує Московський патріархат супроти духовних цінностей, супроти вчення православної церкви. Відповідно, було опубліковано підсумковий документ, в якому засвідчується осудження практики використання православної церкви для поширення націоналістичної, шовіністичної, в своїй сутності суперечної духу і традиціям східної кафоличної православної церкви ідеології руського міра, використання російської церкви на догоду діяльності агресивній російської держави. Ієрархи Вселенського патріархату висловили підтримку церквам, які страждають особливо від цієї ідеології і її практики. Це Олександрійський патріархат, в межі якого російська церква вдерлася, облаштувавши там свій так званий екзархат, і поширює розділення серед кліру і вірних православної церкви на африканському континенті на догоду своїй неоімперіалістичній політиці. І це Православна церква України, де той самий Московський патріархат намагається продовжувати свою незаконну присутність, незаконну неканонічну діяльність. Всі ми знаємо, що у жовтні дві тисячі вісімнадцятого року Синод Вселенського патріархату остаточно скасував і відкликав будь-які зобов'язання, які були за листом патріарха Діонісія, виданим ще наприкінці сімнадцятого століття, і базуючись на якому російська церква безпідставно вважала територію церкви України, Київської давньої митрополії, своєю територією. Все це було остаточно відкликано, скасовано і засвідчено, що російська церква не має жодної канонічної юрисдикції в межах України. Але ми бачимо, що Московський патріархат продовжує наполягати на своїй присутності, своїй владі над духовною складовою українського життя, над православною церквою, яка несе своє служіння в Україні. І тому, подібно як на африканському континенті, російська церква при підтримці російської держави здійснює вторгнення, намагаючись анексувати частину а, церковної структури на свою користь, відібравши її від Олександрійського патріархату, так і в Україні російська церква сподівається утримати свою незаконну владу, відірвавши частину української церкви і утримуючи її у своїй юрисдикції. Ієрархи Вселенського патріархату, окрім висловлення підтримки Олександрійському патріархату і Православній церкві України, також засудили ту військову агресію, яку Російська Федерація продовжує здійснювати проти України, як агресію безпідставну, незаконну, неспровоковану, яка є джерелом страждань, кровопролиття, смерті, руйнувань. Ми дякуємо нашій церкві Матері, Вселенському патріархату за те, що вустами повноти своїх ієрархів вона продовжує підтримувати нашу справедливу боротьбу з агресією, агресією державною, агресією духовною, агресією ідеологічною. Вселенський патріархат твердо і ясно засуджує як теоретику, так і практику руського міра. І це важливо знати і розуміти, адже, на жаль, і в релігійному світовому середовищі, і, зокрема, серед православних, лунають голоси, які намагаються знайти виправдання, виправдання російської агресії, виправдання ідеології руського міра, намагаються виправдати діяльність Московського патріархату, який поступово із церкви все більше і більше перетворюється на департамент сповідання у російському диктаторському режимі. Ми дякуємо братам архієреям, ми дякуємо Великій Христовій Церкві у Константинополі за молитви, за підтримку. І це слово правди, це свідчення істини ми повинні поширювати, щоби і в Україні, і за її межами знали, які злі плоди походять від злого дерева ідеології руського міра, Третього Риму, що немає нічого спільного насправді ані з добром православної церкви, ані із захистом християнських цінностей, а лише служить російській неоімперській ідеї. Дякую вам, дорогі брати і сестри, за увагу до цього відеоблогу. Будь ласка, якщо ви не підписалися, підписуйтеся, ставте вподобання, якщо вам подобається те, що ви бачите і чуєте, тисніть значок дзвіночка для того, щоб отримувати сповіщення про нові відеодописи. Коментуйте, ставте питання, відповідайте на коментарі інших глядачів і дописувачів. Також хотів звернути вашу увагу, що більше про ідеологію і практику руського міра ви можете побачити, перейшовши за посиланням на цьому ж каналі на відео мого інтерв'ю, яке я дав журналісту газети ю ей і яке розміщене на YouTube-каналі Православної Церкви України. Тут в розділі моїх інтерв'ю та інших інтерв'ю ви можете знайти посилання на цей розлогий а, відеодопис, на цю розмову, на це інтерв'ю і більше дізнатися про те, якою є наша позиція і що ми свідчимо щодо ідеології і практики руського міра, зокрема і стосовно України. Бажаю вам миру, добра і Божого благословення. Слава Ісусу Христу!